Добрий день, продовжуємо проходити Elden Ring. В цьому відео ми з вами підемо до такої вежі, де е, дуже важко до неї підійти, бо накопичується божевілля дуже швидко. Тому треба там швиденько пробігти і зачистити його, щоб воно пропало. Для того нам, напевно, знадобиться, щоб було трошки нам полегше, нашу одежу зробити більше від захисту від божевілля. Давайте подивимося, що можемо зробити. Давайте нашу корону. Так, для того, щоб зробити божевілля менше, треба збільшити нам концентрацію. Дивимося, що у нас збільшить концентрацію. Так, дивимося, дивимося. Так, бачу, що та корона не така вже і погана від захисту від концентрації. Має концентрацію більшу. Значить, давайте все передивимося. Можливо, щось є краще. О, концентрація краще в тому шлемі гарбузоголового. Так, давайте тут тепер дивимося. От, вісімдесят три. А, ні, вісімдесят три, то не сімдесят шість. Вот вісімдесят три концентрація. Дивимося ще, що у нас може бути більше. От тут, ага, тут навіть дев'яносто. Наша початкова одежа. Так, дивимося, дивимося. Можливо, ще десь краще є. У нас вже, так як я збираю всі обладунки, то, можливо, десь ще є щось покраще. Так. Не бачу. Так, знаєте, так, тепер шукаємо. Концентрація, так, тут двадцять, двадцять чотири. Знов давайте астролога попробуємо. І дивимося, чи щось більше є. Так, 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 так. Немає астролога найкраще. І штани. Подивимося, напевно, теж буде астролога, чи ні. Так, тут тридцять сім. Тут взагалі тридцять дев'ять, вон тут сорок чотири. Ну, давайте поки так, сорок чотири, поки ми знайшли найбільше. Ага, ні, от астролога п'ятдесят шість. Так. Астролога.
Так, фізично ми, ясно, що зробили слабший захист, зато від божевілля ми зробили сильніший захист. Ну, давайте підемо, подивимося, що нам то дасть. І чи вдасться нам пройти. Спочатку йдемо до башні, спочатку нічого сильно не досліджуємо. Вже як зачистимо ту вежу, тоді вже підемо зачищати. Точніше не зачищати, а дивитися, що у нас де є і що ми пропустили. Так. От та вежа. Давайте нам бажано швидше пробігти. І давайте, можливо, ще і таку флягу вип'ємо. Так. Йдемо сюди. І давайте тут боком постараємось. Тут, щоб, вон, бачите, пішло накопичення. Йде накопичення. Якщо ховатися за скелями, то то накопичення не йде. Так. Тут от можна заскочити зразу нагору. Так, давайте. Але тут акуратно є зразу купа крис. Ай, ну. Так, встигли ми. Так. Давайте, бачите, вони теж кусають. І... Так. О, так, у нас накопичення пішло сильно. Встигли ми. Так, знову йде. Так, треба ховатися швиденько. Ага, вон, бачите, то полум'я. Так. Ще й ті криси тут божевільні. Вон тут ще одна. Треба бути акуратним. Так. Дуже. Тут померти дуже легко. Вон ще одна божевільна криса. Ну, що ж вона заховалася.
Розібралися із нею. Так, тепер нам треба добігти. Зараз полум'я пройде. Між тим, поки його немає, треба побігти тут встигнути. Ой, ой. Ховаємося. Поспішати тут зовсім не можна. Вон ще одна криса, йо-моє. Так, так, знову ховаємося. Так. Тут треба обережно і не поспішати, бо загинути тут дуже легко. А, там щось у нас криси ще випало. А, золота руна і золотий вуголь. Так, ну давайте попробуємо тепер підніматися. От, вони там стоять, їх там багато. Треба якось між тим всім встигати їх по одному чи хоч по декілька зразу знищувати. От, пропало той вогонь. Піднімаємося і пробуємо декілька і назад втікаємо. Бачите, у нас зразу і життя треба поповнювати, бо воно падає. У нас такого більше захисту, ніби такого магічного чи від божевілля я щось не бачив, може трохи пропустив. Давайте пробуємо так. Так, давайте почекаємо знову вогонь. Він пропаде і ми знову поліземо. Постараємося. Так, ще когось вбити встигнути. Так, пішло накопичення знову швиденько. Треба акуратно. Чекаємо, коли воно знову спаде. Потім вже подивимося, що там в тому сундуку.
Бачите, ми від концентрації одежу у нас зразу полоска стала набагато більша. Божевілля захист став краще. Так. Дивимося, вогонь проходить, полізли швиденько. Отак от. Все. За один раз ми трьох зразу вбили і нам повезло. Так, з них що тут? Шкло випало. Ай, меч. Нічого такого не випало. Так. Все. Ми зачистили ту вежу. Тепер можемо спокійно сповзати і дивитися, що ми там могли пропустити. Так, дивимося, що тут в тій скрині. О, вій. Такий. Так, дивимося, що то у нас таке. То у нас, здається, якась молитва. Так. От вона. Треба віри аж тридцять три, щоб нею користуватися. Тобто добре прокачаний на віру. Так, ну аж стрибай. Так, і тепер дивимося, що тут у нас кругом є. Так, давайте там, здається, ми... Я щось бачив, ми з крис пропустили. От тут ми той крису вбили, а руну о, і ву не забрали. Давайте подивимося, пройдемося сюди, потім вернемося там вниз. Там внизу також у нас є <clears throat> лут лежить, не, і не один. Треба буде його підібрати. О, тут ще вовки. З вовками давайте розберемося. Так, тут у нас ще руна. Так. Дивимося, що вони тут охороняли. А охороняли вони що? Просто квітки. Дивно. Так, ладно, може туди ми... Ага, давайте подивимося, куди веде. Ах, ні, потім піді... будемо проходити в слідуючим відео. Якщо будемо туди йти, то і підійдемо до тої статуї. Так, тут ще у нас... Ага, о, у нас тут ще навіть є Десь благодать. Ага, не бачили. Ну, давайте її запалимо. Так. Хай буде, де вона у нас є. Ага, тут. Добре, тепер давайте йдемо назад, подивимося, що ми там ще обійдемо навкруги ту вежу. Подивимося, що там ще у нас може бути. Так, о, тут ще вуголь. Тут, певно, піднятися можна. О, там ще світлячок. Тепер давайте подивимось сюдою. Так, о, і тут можна піднятися. Ага, тут у нас нічого немає, не бачу. Так, йдемо. Добре, тут подивилися. Йдемо донизу. О, тут ще вугілля. О, тут ще лут лежить. О, шипасті болти. Так, давайте, може, ще магію трошки викинемо. Так, йдемо сюди. Йдемо вниз, подивимося. Так, а ну тут ще може щось під є. От, ще вугілля бачу є. Так. Ага, ще й череп знайшли. Йдемо. Квітка. О, ще вугілля. О, тут є виступ такий. Ай, зіскочили ми. Давайте йдемо по тому виступу, подивимося. Ага, он, вони тут заховали на тому виступі пульсуючий лист. Кому треба, він тут знаходиться. Вон, звідси ми бачимо, вон там лут лежить. Давайте ще спустимось вниз. Так. Йдемо сюди.
Ще вугілля. Так. Ще горобина. О, бачимо. Так, тут у нас нічого. Ні. От, три лута лежить. Якраз то спеціально, щоб сюди йшли і заманювали. І тут би нас зразу і вбило. Так, золота руна третя. Камінь другий. І ще жовтий, ще одне жовте вугілля. Так. Ой, тут я думав, то вугілля, а то криса. О, з неї нам також випало. Руна випала. О, тут ще одна криса. Божевільна. І вон ще одна нам руна випала. Так. О, тут велика криса. З великої нам нічого не випало. Шкода, бо там краще руни випадають тоді. Так. Тут бутони. О, ще одна божевільна криса. Так, горобина. Ну, так, певно, ми тут вже все пройшли. Я так дивлюся, дослідили. Давайте ще подивимося. Давайте там, де ми скакали, наприклад. На коні ми тут швиденько, то все. О, бачите, тут ще гриби росли. Ми тут швидко скакали, тому сильно не дивилися. Так. Все, ніби тут нічого немає. Так, ну, напевно, будемо ми ту вежу зачистили, а далі подивимось, куди йти від того, тої благодаті, кудись підемо в якусь сторону. А, я навіть думаю, що, напевно, той пам'ятник нам, можливо, сюди от показував там ті катакомби, в яких ми вже, можливо, і були. Ну, ще подивимося. Так. Все тоді будемо закінчувати. Гарного дня. До зустрічі. Дякую.